Уяви, що ти заблукала. Навколо густий ліс і нікого немає поруч. Ти чуєш лише шелест листя і звуки пташок. Ти бачиш безліч стежок, але куди ж вони ведуть? Яку стежку ти обереш? Спочатку ти блукаєш стежками, але потім бачиш людину, і ця людина говорить: ходи зі мною. І ви йдете з нею. Ви ходите, і ти бачиш, що щось в цій стежці тобі не подобається, що ця стежка – це не та дорога, якою ти хотіла би йти, і ти повертаєшся. Ти бачиш іншу стежку, і, здавалось би, тут значно краще, але ти відчуваєш, що все рівно щось не так. Ти наче чуєш звуки дороги, але ти не розумієш, як тобі туди дійти. Десятки стежин, десятки різних варіантів того, як ти можеш прожити своє життя. Можливо, тоді витягнути компас, щоб собі допомогти. Привіт! Мене звати Юлія Крілик, і я створила цей зошит для того, щоб допомогти тобі знайти ту стежку, якою ти захочеш рухатись протягом свого життя. Кожна стежка – це варіанти розвитку твого життєвого шляху. А кожна людина, яка зустрічається на твоєму шляху, вона може бути або помічником, провідником до бажаного життя, або тією людиною, яка буде відводити тебе в іншу сторону. А омріяна стежка – це твоє бажане життя, яскраве, наповнене і щасливе. Ти можеш довго блукати стежками, ходити чужими стежками, повертатися ближче до своєї. Іноді ти бачитимеш, що ти наблизилась до тієї стежки, яка веде тебе до бажаного життя. Але інколи ти теж помічатимеш, що ця дорога веде тебе не туди, куди ти хочеш прийти. В такі моменти дуже важливо витягнути свій компас. Компас, який буде приводити тебе до життя, яке омріяне, яке наповнене, яке буде твоє. Цінностей є безліч, як і стежин. Одні могли бути нав'язані тобі близькими і суспільством, інші можуть суперечити одна одній і викликати так званий конфлікт цінностей. Або ти взагалі можеш не розуміти, які у тебе цінності і яке життя ти хотіла би прожити. Саме для цього я і створила зошит «Віднайди свій внутрішній компас». Це той інструмент, який допоможе тобі краще зрозуміти те, Що ти хочеш від свого життя і яким ти хочеш його проживати. Цінності – це як внутрішній компас. Вони допомагають тобі приймати рішення в житті, розуміти, в якому напрямку тобі рухатись. А також, якщо ти в якісь моменти збила зі свого руху, зі своєї стежки, вони допоможуть тобі знову віднайти свій шлях. Зошит поділений на два розділи. У першому ти посортуєш свої цінності, поглянеш збоку та оціниш прожитий відрізок часу, проаналізуєш особисті якості, зазирнеш у майбутнє і переглянеш, наскільки ти дотримуєшся своїх цінностей у повсякденному житті. У другому розділі ти вчитимешся готовності приймати різні моменти, які супроводжуватимуть тебе на шляху до твоїх цілей. Ти навчишся формувати цілі відповідно до своїх цінностей, а також освоїш здатність обирати, як повести себе в певних ситуаціях, попастись на гачок чи діяти усвідомлено та стати на крок ближчою до свого омріяного життя. Завдяки вправам і завданням ти зможеш визначити свої цінності, зрозуміти, наскільки ти живеш згідно цих цінностей і чи відповідають твої цілі тому, яке життя ти хочеш проживати. Ти зможеш по-іншому подивитись на своє життя, на свою поведінку, на людей навколо і взагалі на все, що тебе оточує. Наприкінці роботи ти матимеш глибоке розуміння того, яке ж життя ти хочеш прожити і що потрібно зробити для того, щоб це відбулось. Тому що важливо не просто знати свої цінності. Ми часто знаємо, яке життя ми хочемо мати, але важливо також вчитися діяти згідно цих цінностей для того, щоб прийти до того місця в цьому житті, де ми хотіли би опинитись. А тепер бери зошит, відкривай і починай роботу з ним. Попереду довга, але захоплива дорога, бо ти йдеш в глибину, бо ти йдеш до себе.